Давайте разом будемо роздумувати над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Доброго вечора. Про один дуже важливий життєвий принцип ми читаємо в Біблії в 5 розділі послання до Ефесян. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Родинне вогнище однієї молодої пари було зруйноване. Чоловік у своєму нещасті звинувачував релігію. Я нагадав йому, що Христос і християнське вчення не підтримують розбіжностей у релігійних поглядах. Якщо ж Ісус наповнює серце чоловіка і дружини, то вони будуть зв'язані тісною дружбою і любов'ю. Він ніколи не буде впливати таким чином, щоб між подружжям відбулося розділення. Повага і пошана до Христа робить чоловіка і дружину люб'язними і велелюбними. Любов до Христа об'єднує всю сім'ю, адже Ісус є початком і кінцем сімейного життя. Божественна любов ніколи не руйнує людську любов, а навпаки збагачує її. Завдяки цьому людська любов стає чистою, величною і благородною. Взаємна християнська любов порівнюється зі спицями колеса, які в центрі сходяться в єдину основу. Чим ближче ми знаходимося до Христа, тим ближче ми знаходимося один до одного. Апостол Павло говорить чоловікам: чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Яке чудове звернення до чоловіків! Якби ми тільки могли уявити велику жертву, принесену Спасителем, коли Він залишив небо, ангелів і Отця, щоби прийти в цей світ і віддати себе на Голгофському хресті за кожного, щоб я і ви могли жити. Нам, чоловікам, необхідно мати таку любов до дружин, любов, яка надихала б нас віддати, якщо буде потрібно, навіть і життя. Любов чоловіка до дружини може проявлятися найрізноманітнішим чином. Вона може бути висловлена в словах розуміння. Чоловік може належним чином піклуватися про своєчасну підтримку для своєї дружини. Він може зробити все, щоб гарантувати їй щастя.
Якщо в людині справді живе щира віра в Ісуса Христа, то в сім'ї буде любов і єдність. Христос, який буде мешкати в серці чоловіка, буде гармоніювати з Христом, що мешкає в серці дружини. Вони спільно будуть прагнути до тих осель, які приготовані всім, хто любить Бога. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти свого часу створив сім'ю. Ми щиро вдячні Тобі, Господи, за наші сім'ї і за ту любов, яка панує в них. Господи, допоможи нам любити один одного, допоможи нам в наших сім'ях бути вірними Тобі. Благослови, Господи, сім'ї наших телеглядачів. Можливо, якась сім'я переживає деякі складнощі на сьогоднішній день. Господи, допоможи їх урегулювати і будь присутній завжди в наших сім'ях. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що ваші стосунки в шлюбі повинні бути близькими і ніжними, такими, що звеличують і наповнюють ваше життя духовною силою, щоб ви могли бути всім одне для одного. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує серію цікавих уроків по вивченню Біблії. Ви можете отримати їх, повідомивши нас про своє бажання. Скористайтесь контактною інформацією, яку бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вашу сім'ю. Живіть щасливо! До побачення!